Всім великий привіт! Цього тижня в АТБ серед іграшок появилося дуже багато цікавих новинок. Гігантські мильні бульбашки у вигляді морського коника та крокодильчика. Різнокольорові. Дуже великі. Ціна таких 60 гривень. Дитяча іграшка «Малюк». Іграшка дитини у колясці. З пляшечкою. За 90 гривень. Для дітей та дорослих. Картинки по номерах. Розмір 28 на 40 см. Від Рів'єра Бланка. Ціна 169 гривень. Набір для гри у настільний теніс. Дві ракетки та три кульки. Ось такий вигляд має ракетка. Надійна. Ціна набору 119 гривень. М'яч для гри у волейбол. У краплинку. Блакитного та золотистого кольору. Ціна 199 гривень. Набір іграшок для гри у ванній кімнаті. Свинка Пепа. Бризкаються водою. Або свинка Пепа та машинка. Ціна гри 229 гривень. Серія книжок «Моя перша книга». В асортименті «Мій перший вільмебух». Знайди та покажи. Всередині гарні картонні сторінки. Яскраві. Розвиваюча книжечка. Дитині потрібно буде знайти чи то тваринку, чи то якийсь предмет. Моя перша книга про свійських тварин. За 119 гривень. Гра «Одягалка». Всередині лялька та гламурний одяг для створення безлічі образів. Може бути з хлопчиком та з дівчинкою. Склад гри ви можете прочитати, зупинивши на паузу. Ціна 75 гривень. Набір крейд для малювання. 20 штук. У відерку.
За 80 гривень. Розмальовка з наклейками. Тематика мультфільми. Свинка Пепа, Спанч Боб, Черепашки ніндзя тощо. Всередині якісний білий папір з невеликою кількістю наклейок. Ціна розмальовки 30 гривень. Тимчасова флеш-тату в асортименті. Із красивими малюночками. Ціна 25 гривень. Серія книжок «Розфарбуй та наклей» на різну тематику. У місті, Африка, у морі. Всередині гарний папір із завданнями. Потрібно вирізати якусь тваринку чи об'єкт та наклеїти. Дуже цікава книжечка. За 53 гривні. Великий автомобіль. Спринтер Mercedes-Benz. В асортименті. Зоопарк, поліцейська машина. Ціна 249 гривень. М'яка іграшка у вигляді тваринки подушки. Із принтами. В горошок чи сердечко. За 199 гривень. Невелика машинка-моделька. Металева. В асортименті. За 80 гривень. Машинки будівельна техніка. Пластик. Деталі рухаються. В асортименті. Інерційна. Ціна 66 гривень. Набір різнокольорового тіста для ліплення. 9 кольорів у трьох стаканчиках. За 72 гривні. Дякую всім за перегляд. Всім хорошого дня!